Вітаю вас, малята! До нас в гості завітали Оленка та Тарасик. Вони запрошують нас на прогулянку до лісу. В лісі потрібно бути дуже уважними. Не всі рослини можна рвати, навіть нюхати, бо серед них є отруйні. Борщівник рослина має високі стебла і велике листя, може виростати до трьох метрів, квіти білого або рожевого кольору, суцвіття у формі парасольки. Росте борщівник біля доріг, розташованих біля лісу, також на галявинах і пустирях. При контакті зі шкірою може викликати опік першого або третього ступеня. Наслідки відчутні одразу. Опіки виявляються через декілька годин після контакту. Якщо вже так вийшло, що ви вирішили дослідити цю рослину і сік потрапив на шкіру, ретельно промийте її водою з милом і не з'являйтесь на сонці протягом двох днів. Ця красива синя квітка називається аконіт або тоя. Ще вона буває жовтого або фіолетового кольору, росте кущами на березі річок, гірських лугах і навіть біля доріг. При контакті зі шкірою викликає свербіж. Після контакту з рослиною швидко погіршиться стан. Може бути запаморочення, параліч м'язів, повищення температури та лихоманка. Вона смертельно небезпечна. Блекота чорна. Відрізняється дуже неприємним запахом. Її плоди у формі глечика може зацікавити малюка. Блекота виростає до півтора метрів у висоту, має липке листя і великі квіти білого або жовтуватого кольору з рослинками. Росте біля доріг або житлових будинках. Отруїтися цією рослиною можна, спробувавши насіння або молоді паростки. Ознаки отруєння з'являються вже через десять-двадцять хвилин. Просихає в роті, з'являється хрипота, червоніє шкіра, збільшуються зіниці. При складних випадках дитина може втратити свідомість або навіть впасти в кому. Беладонна має високі стебла, плоди схожі на маленькі ягоди вишні, навіть солодкі на смак, росте у букових, дубових та інших лісах. Зростає також на узліссі і біля річок. Ознаки отруєння з'являються протягом двадцяти хвилин. У людини тремтить голос, пересихає горло, частішає серцебиття, розширюються зіниці. Беладонна дуже небезпечна рослина. Вона може спричинити параліч легенів або судинну недостатність. Вовчі ягоди. Це невеликий чагарник. Квітки рослини мають зеленуватий відтінок. Вони невеликого розміру і червоного кольору. Росте у лісах, також Використовується як декоративна рослина. Червоні плоди рослини дуже привабливі для дітей, але всього декілька штук цих ягід може викликати поганий результат. Якщо дитина просто доторкнеться до листя рослини, на шкірі можуть бути опіки і пухирі. Дурман звичайний має великі білі квіти у вигляді трона і великі листя, росте біля доріг та серед житлових будинків. Особливо отруєння насіння дурмана. Отруєння можна виявити за такими ознаками: розширення зіниці, внутрішньоочний тиск, прискорене серцебиття, рвота, головний біль. Якщо після потрапляння рослини в шлунок дитини випито води, у роті з'являється неприємний смак. Тепер ви знаєте про деякі отруйні рослини і яку шкоду вони можуть наносити вашому здоров'ю. Тож потрібно набути добру звичку, навчитися самим та навчити друзів оминати невідомі рослини, не вживати невідомі рослини у їжу, не збирати самостійно без батьків ягоди та гриби, бо це може бути дуже небезпечно. Якщо таки трапилось отруєння небезпечною рослиною, зберігайте спокій та негайно викликайте швидку допомогу. Дякую за увагу. До побачення.